Оскільки донецька журналістика справа небезпечна, ми сьогодні вирішили не показувати своїх облич.
Работать становится опасно. Нас завалили подарками в пакетах, которые жужжат и вибрируют. Это стабильность и благополучие.
Якщо раніше журналісти відчували небезпеку лише на робочому місці, ну тобто всі пам'ятають ситуацію з Каліщуком або Хряковим, то зараз небезпечно стає не лише на роботі, а й вдома.
Поэтому мы предлагаем всем донецким журналистам носить с собой оружие. Арбалет, чеснок, серебряные пули, чтобы в нужную минуту защититься от темных сил, которые нас атакуют.
Яскраві представники темних сил, яких так само можна назвати тітушками, приходили, наприклад, на акцію пам'яті Гонгадзе. А в Києві, наприклад, придумали дещо креативніше. У день показу фільму про Межигір'я «Відкритий доступ» його намагались зірвати. І зірвати не так, як у нас вимкнути світло у кінотеатрі, а на сам показ завітали кілька десятків молодиків, які виглядали як люди без конкретного місця проживання, умовно назвемо їх бомжами, але мали бейджі преси. Ну таке собі бомж ТВ прийшло до журналістів, щоб не показати їм правду про Межигір'я.
Правда, пока еще не ясно, как защититься от фалоимитаторов, которые начинают приходить в посылках некоторым журналистам, поэтому а, мы предлагаем совершать ритуальное сожжение таких предметов с окроплением их святой водой, и, возможно, в этом случае а, тамплиерское проклятие падет на голову а, авторов таких посланий.
Ще в серпні місяці головний редактор інтернет-сайту «Новости Донбасса» Олексій Мацука повідомив про те, що за ним та його колегою Віталієм Сізовим влаштували стеження.
Но преследования не ограничились улицей. Преследователи нашли Алексея Мацуку и дома. В частности, на дверях, которые напротив двери Алексея, появилось признание в любви от некоего загадочного мужчины. А однажды утром, привязанным к своему автомобилю, Алексей обнаружил интимный подарок.
Ймовірно, це пов'язано з тим, що на сайті «Новости Донбасса» почала з'являтись відеопередача про ел ге бе те-спільноту, і якось люди вирішили жартувати і залякувати саме з сексуальної тематики.
Но на этом сатанизм не закончился. На этой неделе, по традиции, темные силы накрыли Луганск. Там откровения явились одному из депутатов областного совета Арсену Клинчаеву, который, увидев на местном луганском сайте нелицеприятную статью про себя, стал угрожать главному редактору сайта Яне Осадчей проклятием тамплиеров, а также изображением Люцифера, распечатанным на принтере.
У світлі останніх подій влада вирішила, що на журналістів варто звертати увагу, і навіть один з визнаних ворогів преси, губернатор Андрій Шишацький, заступився за журналістів «Новостей Донбасса» і пообіцяв особисто проконтролювати те, як відбуватиметься покарання цих негідників, які переслідують журналістів.
Но учитывая тот факт, что предыдущих негодников, которые в две тысячи одиннадцатом году сожгли Алексею Мацуке дверь в квартиру, так и не покарали, губернатор Шишацкий, видимо, не очень сам-то верит в свои слова. Очевидно, произносит их для того, чтобы немного сгладить тот прискорбный инцидент, когда он назвал журналистов Донецка, в числе которых был тогда и Алексей Мацука, говнометчиком.
Ну а поки в Донецьку розгортаються такі неймовірні події щодо журналістів, під шумок, щоб ніхто не помітив, з першого жовтня дорожчає весь транспорт на п'ятдесят копійок.
Ну, сказать, что это решение было неожиданное, нельзя. Традиционное повышение проезда ожидалось, но жители, как всегда, конечно же, возмущены и, конечно же, на это всем наплевать.
Ну і традиційно на завершення новина, після якої вам має не захотітись піти і повіситись десь у ванні або вскрити вени. Е, голландці подарували Донецьку новий сорт морозотривких троянд і назвали його «Сила і краса».
По признанию специалистов, эти розы имеют особо длинные и очень колючие шипы, а также могут набить вам морду в том случае, если вы захотите сорвать их с клумбы.
Це була стабільність і благополуччя. До побачення.
Сколько стоит проезд? Вроде два пятьдесят.
Хорошо, давай сюда.
А куда ушел Никита?
Так надо.
<laughs> Окей.
Так, давай.
Подожди там. Ты именно вот так и будешь снимать? Нам не надо? А, ну мы же на центральную работаем, да,
Вам ничего не надо.
Так, давай.
сейчас. Мгм.
Сейчас,
Подожди.
Мы сейчас на центральную работаем, <laughs> серьезно.
работай на центральную, да, хорошо, да.
Сейчас. <laughs> Подожди.
Всё.
Успокойтесь, дайте я успокоюсь. <laughs>